Тема тижня на часі «Очевидне неймовірне» або зірки і магія. Містика у житті зірок найпотаємніше відкриває Світлана Volnova. Світська левиця очищує пентхаус свічкою, бачить особливі віщі сни, а колись взагалі перенесла свою карму на indyk. Яке воно містичне життя Світлани Вольнової? Подробиці лише за мить.
Люди всегда будут ходить к гадалкам. Но вот скажите, кому из нас не хочется узнать свое будущее?
Епатажна, сексуальна, харизматична. Світлана Volnova зізнається, містики в її житті завжди було багато. Почалося все у дитинстві.
В деревне, где я жила у бабушки, жила местная колдунья. И некоторые рассказывали, что даже видели якобы копыта чертей, ну, как бы пробегающих чертей.
Потім уже доросла Volnova сама почала ходити до ворожок. Відома модель і світська левиця зізнається, все намагалася зазирнути у майбутнє.
Жизнь достаточно тяжелая у каждого из нас. Случаются очень сложные периоды, когда он начинает тотально не везти. Куда ни сунешься, все плохо. И тогда человек думает, ну что, кто-то советует, пойди там к такой-то, такой-то, она тебе, например, исправит карму. Да? Это все зиждется на нашей уверенности.
Volnova зізнається, вона натура довірлива і вразлива. І деякі представниці окультних наук цим користувалися. Вірити їм світська левиця перестала після того, як її карму намагалися почистити за допомогою indyk. Світлана привезла його з села, провела з ним цілу ніч, але її погана карма на нього так і не перейшла.
Огромный красивый индюк, который поклевал у меня за ночь практически все, что было в квартире. Но у меня же все в зеркалах, поэтому ему было посмотреть на себя со всех сторон любопытно после сельской жизни. Вот с этим индюком, значит, с крестиком на шее, вымытая, красивая, мы приехали к этой бабушке. И не бывает никогда бесплатного сыра в мышеловке. Потеряла деньги, $2500.
Після цього випадку до таких ворожок Світлана ходити перестала. Тепер за допомогою частіше звертається до Бога і медитує. Але й про паралельний світ не забуває.
Я уверена, что существуют тонкие миры вокруг нас. Я верю в то, что люди могут предсказывать.
А ще зізнається, з роками вона не тільки сама стала трошки чаклункою, а й навчилася чистити енергетичне поле свого пентхаусу.
Я прочищаю. Есть такой день в лунном месяце. Надо со свечой проходить по всему дому, читать молитву и крестить все двери и окна.
Покладатися на власні сили Volnova радить і іншим, адже ані ворожки, ані indyk зробити вас щасливими ніколи не зможуть.
Все силы находятся внутри тебя.
ТСН особливе. 1+1.